Сьогодні вночі Росія знову атакувала Одесу. Під ударом опинився дев'ятиповерховий житловий будинок. Спалахнула масштабна пожежа, горіли квартири з сьомого по дев'ятий поверхи. В своїх помешканнях були заблоковані люди, і за допомогою спеціальної техніки врятовано одинадцять осіб з верхніх поверхів, з них двоє дітей. Наразі нам відомо про п'ять постраждалих, з них також двоє дітей. Біля будинку встановлено пункт незламності. Тут можна перебути, попити чаю, кави, зарядити свої гаджети. Також на місці працюють психологи Де Ес Ен Ес і Національної поліції для того, щоб надавати психологічну допомогу, бо люди в різному психологічному стані. Рятувальники встановили спеціальний прибор, за допомогою якого контролюють поведінку елементів конструкції, так як є вже обвали, для збереження особового складу саме робиться цей контроль.
Ми були в домі, ми не встигли, ми спустилися на перший поверх, почали виходити з будинку, якраз це все летів цей шахед, і ми встигли зайти, дитину сховати біля ліфта, і якраз був цей вибух. Перелякалася дуже, її забрала ще сестра додому, дитина ще не спала, сидить, не знаю, як буде далі, але залишились без нічого, не знаю, чекаємо, поки може хоч ми на третьому поверсі, хоч дозволять зайти, взяти якісь елементарні речі. Ми завжди ходимо до бомбосховища тут на Головковського до прокуратури. Там, я скажу, бомбосховище не дуже. Я писала багато заяв на адміністрацію, але мені рекомендували ходити в паркінг до будинку, де якраз також був приліт, до якого не можна зайти. Там паркінг завжди закритий, але мені туди порекомендували. Тут хоч і не дуже бомбосховище, там тяжко спускатися з дітьми, стареньким людям, але ми ходимо туди. А в цей ніч, в цю ніч ми якось не встигли. Ми почали збиратися, наша бабуся старенька, поки вона зібралася, і ми не встигли нікуди. Так взагалі ми кожну ніч ми сидимо в бомбосховищі. А цю ніч от якраз не встигли нікуди.
Нам позвонили, что дом горит, и мы сразу оделись и пришли сюда.
И спасатели бабушку вынесли, потому что она у нас не ходячая, не этого, слава богу.
И это не, не слышит ничего. Как тревога началась, не не слышали. Слышала, что один взрыв, потом второй взрыв был, а потом уже это начались звонки, уже начали звонить, как бы, и уже сюда пришли.
Вынесли, потому что она плохо слышит, и она, как говорится, у нее проблемы с ногами, она не могла выйти. Рятувальники, большое спасибо, вынесли бабусю на улицу, все в порядке. Конечно, было у нее нервный срыв, нервное потрясение, конечно, но, слава богу, обошлось. Нам позвонили соседи, сказали, знаешь, что мама у нас одна тут, этого, и что спасателям дали ключи, они зашли в квартиру, вынесли бабусю, все в порядке, как говорится. Люди раньше, когда сразу, сразу услышали тревогу, люди молодцы, конечно, спустились и остались живы. Это, конечно, большое преимущество, что при тревоге надо сразу спускаться вниз, потому что страшно, конечно, очень страшно. Там падают лестничные полеты, пролеты все. Вот, вот там много воды, пролеты, все трясутся, нас никого не пускают. Вот сидим, ждем, пока зайти в квартиру, забрать документы.